Після довгого затишшя місто знову відвідала чисельна делегація київських чиновників. Віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко провів нараду, присвячену питанням забезпечення об'єктів заповідника «Гетьманська столиця».
Майже на сім років всі будівельні роботи на території національного заповідника «Гетьманська столиця» були заморожені. І цей добрий почин президента Віктора Ющенка чекав, коли хтось візьметься дооблаштувати і цитадель, і Палац Розумовського.
Нам треба все одно ще думати, як вдихнути сюди все більше і більше життя, щоб людей приїздило побільше із Києва, з Чернігова, з інших міст. І щоб було їм тут що відвідати ще більше, інфраструктура добра, щоб була туристична. Ну і все таки, щоб було як у людей.
Гроші на добудову запланованого треба чималі. Точної суми наразі немає, бо всі підрахунки, зроблені у дві тисячі восьмому році, вже застаріли. За приблизними оцінками, це сімнадцять мільйонів гривень на добудову двох флігелів палацу і одинадцять мільйонів на цитадель. Найменше грошей треба на облицювання пам'ятника «Молитва за Україну». Але й те найменше – це чотириста тисяч гривень. Теж нічого собі облицювання.
Ми найближчим часом за допомогою приватних інвесторів знайдемо кошти і просто відновимо цей пам'ятник.
Почати роботи тут зможуть лише після вирішення колізій з власником, бо всі об'єкти зараз перебувають на балансі обласного управління капітального будівництва, яке на подібні розкоші не має грошей, і вся надія, що вони знайдуться у державному бюджеті.
Ми сьогодні домовились передати ці об'єкти як недобудований Мінкульту, але щоб міг заповідник отримувати кошти на їх утримання. Два-три місяці, я думаю, що ми зможемо це організувати і передати юридично. Я не знаю, чи в майбутньому колись вдасться ще так відновити якийсь об'єкт в Україні, як було відновлено тут. Тому задача стоїть зберегти його і підтримувати в належному стані.
На нараду з Бахмача приїхали двоє місцевих підприємців, які виконали у дві тисячі восьмому році роботи по благоустрою на два мільйони гривень, але їм їх так і не виплатили. У компанії замовника послуг «Укрреставрації» пройшла реорганізація і тепер там відхрещуються від колишніх боргів. Мовляв, нам самим не заплатила держава і ми нічого не знаємо. Тож підприємці, у кого тільки можуть, просять повернути їм зароблене.
Нашого підприємства мільйон сто п'ятдесят чотири і... А вашого скільки? І іншому підприємству п'ятсот тисяч. Ви знаєте, ми зверталися вже з листами, ну, не знаю, мабуть, до всіх. Але, на жаль, як кажуть, а воз і не там. Я думаю, може, ви нам зможете в чомусь допомогти.
Це після того суттєво ускладнилось, і то вже трохи інша Укрреставрація. От, тому спробуємо чимось допомогти.
Директор заповідника Наталія Реброва хвалиться, що хоч роботи тут і не завершені, але заповідник вже відвідало більше мільйона людей. І навіть за минулий неспокійний рік тут побувало сто тридцять п'ять тисяч туристів. Кириленко не сказав, що і коли тут почнуть робити, і дав зрозуміти, що в найближчий час зусилля спрямують на збереження того, що є, але по можливості шукатимуть кошти на добудову.